Давня Кеноманія – це сучасне французьке місто Леман. Саме туди у першому столітті був поставлений єпископом святитель Юліан. Християнську проповідь у Галлії цей архіпастир звершував з благословення апостола Петра. Спершу язичники з недовірою ставились до його слів, але проповідь святого супроводжувалась великими чудесами. Святитель зцілював хворих, повертав зір незрячим, зупиняв посуху. Вражені дивами люди просили звершити над ними таїнство хрещення. Тамтешній князь також прийняв християнство і віддав єпископу свій дім для облаштування в ньому храму. До глибокої старості святий Юліан зцілював тіла і душі. До кінця днів своїх благовістив він про Христа і повністю знищив ідолопоклонство у Кеноманійській області. Які прекрасні на горах ноги благовісника, що сповіщає мир, благовістить радість, проповідує спасіння.
Він народився в Ірландії, а прославився в Росії. Своє перше європейське турне піаніст-віртуоз Джон Філд перервав у Санкт-Петербурзі. Його виступ зустріли так тепло, що ірландець вирішив залишитися в Росії назавжди. Він користувався винятковою популярністю і любов'ю у росіян. А Москва надихнула Джона Філда на створення нового жанру в музиці. Його ніжні, спокійні, схожі на нічні серенади мелодії назвали ноктюрнами. Пізніше цей жанр фортепіанної музики розвинув у своїй творчості Фредерік Шопен. У доробку Джона Філда також 7 написаних ним концертів для фортепіано з оркестром та варіацій на тему Комаринської. Митець увійшов в історію і як педагог, ставши вчителем основоположника російської класичної музичної школи Михайла Глінки. Мені здавалось, що він навіть не натискав на клавіші. Його пальці просто падали на них, подібно до крапель дощу.
Російський флотоводець адмірал Степан Макаров першим запропонував використовувати криголами для підтримання навігації на півночі.
На замовлення Сергія Вітте англійська фірма Армстронг Вітворт збудувала перший російський криголам «Єрмак». Активну участь у створенні корабля брав учений Дмитро Менделєєв. 26 липня 1899 року криголам під командуванням Степана Макарова вирушив у полярне плавання. Це був перший російський корабель, що досягнув землі Франца Йосифа. Криголам врятував чимало російських кораблів у мирний та військовий час. В 1963 році Єрмак відправили на переплавку. А через 11 років його ім'ям назвали інший корабель – семипалубний криголам, який досі пробиває дороги через арктичні криги. Я знаю, як можна досягти Північного полюса. Потрібно збудувати криголам такої сили, щоб він міг ламати полярну кригу.
У творчій біографії цього актора була лише одна головна роль. Ще зовсім молодим Микола Парфьонов зіграв Митрофанушку у спектаклі «Недоросток». Визнаний майстер епізоду упродовж майже 3 десятиліть вважався одним з найбільш задіяних акторів. У доробку Миколи Парфьонова близько 150 картин і декілька десятків сюжетів для фітіля. Основні герої артиста – дрібний чиновник, бухгалтер, гардеробник. Багатьом запам'яталися створені ним образи голови місцевкому Зафоні та начальника потяга із «Чародіїв». Своїх героїв Микола Парфьонов вишукував на вулиці, у транспорті, частіше на ринку. Так прогулянки людними місцями стали частиною його професійної діяльності. Справжнє щастя людини – бути при своїй постійній улюбленій справі.
У наступному випуску він зцілював хворих, виганяв бісів, мав дар прозорливості, преподобний Стефан Саваїт. Його твори донині виконуються у численних православних храмах, композитор Артем Лук'янович Ведель, засновник Ризької консерваторії, композитор і педагог Язеп Вітолс. Його «Незнайка» люблять дорослі й діти, письменник Микола Миколайович Носов.